Я обязательно в центре, ну, как, ну, событий. Даже вот так <laughs> перекреститься, чтобы они все там погорели.
В Росії кажуть, я не політик, да? І я не політик. Ну, слідкую, звісно, слідкую. Ну, що вам сказати? Те, що всі люди кажуть, тварі вони і все. Скоти і більше, ну, це животні, які захлинаються кров'ю, ну, лізуть, лізуть і лізуть. Уничтожати треба, не знаю, хватить сил і всього. Ну, не знаю, будемо дивитися, що Трамп там нам скаже.
Люди всі хочуть миру, всі хочуть, нічого цього нема. Чому? А вони на переговорах буде щось, все одно вони там щось порішають, може буде там і затишшя буде, ну а потім все одно ж. Без Бога нічого не буде хорошого.
Сумніваюсь. Путін – це не та людина.
Не, мирно еще долго не будет.
Чому ви так думаєте?
Ну, потому что в голову этому дебилу не залезешь. Он сегодня перемирие, а вечером будет опять гадить.
Я надіюся. Думаю, що все буде добре. Все буде Україна.
Ну, маємо таку надію, що восстановляться наші заводи, які у нас завжди підтримували. Більш таке у нас производство, що давало нам фінанси, бюджет міста. Віримо, що люди повернуться. Понятно, що дивимося, навколо воно таке все лякаюче, але ж президент наш не здається, він тримається. Дуже велика подяка йому за це. Ну і тримаємось.
Тільки мир, а що ще? Нам більш нічого не треба.
Ми на лучше надіємося.
Нам нічого не треба, крім миру.
Да. Буде мир, будемо жити в Україні, звісно.
Да, будемо жити.
Слідкуємо, дивимося, да, читаємо.
Эти переговоры ни к чему хорошему не приведут. Но надо будет чем-то уступить, потому что если другого выхода нет, то надо. Надо немножко помягче с этим Трампом.
А чому не приведуть?
А?
Чому не приведуть?
А все равно там хитрость, там обман будет по-любому. Ну, все равно победа будет за нами.
Слухав я за це. Ну, я думаю, що мені в свої 16 років не треба це все роздумувати, то, що там війна, все це. Я думаю, що буде все добре. Та й думаю, вони якось там рішать, що все буде у нас тише, тихо, все добре. А так, я думаю, що буде за нами перемога. Слава Україні!